Всім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні в нас буде огляд на готель Garda, в якому ми ночували. Ми тут вже а, третій раз. Ми вже тут були досить а, багато разів насправді, тому що ми так рідко буває, що ми е, заїжджаємо в один і той самий готель, нам цікаво постійно якісь нові пробувати. Але цей нам подобається. Тут е, з плюсів тут можна з нашою собачкою прекрасною. Єдине, треба доплачувати двісті гривень за кожен день, який вона тут буде. Але зате спокійно з нею можна, тому що номер сам, до речі, ось дуже гарно виглядає. І я рахую, що дуже непогано. Так, отак виглядає вид на гори, насправді дуже гарно. Я хочу в наступний раз жити в том, в тому домику, тому що там е, гарніший вид, там от такий, от такий круговий вид, а ми бачимо в основному оцю будівлю. То так е, там буде дуже прикольно. І тут так само видно ще гору Хом'як. До речі, зараз покажу, а як тут було дуже все в тумані з самого ранку. Ну так, дуже цікаво, а зараз вже насправді все розпогодилось, тому дивіться, як зараз було з туманом. Так, ось таке в нас тут є ліжко, насправді дуже зручне. Тут у нас входить дві ковдри і дві подушечки. В принципі, цього достатньо. Спати було комфортно, тому з цим все окей. Також є телевізор з, не знаю, як це правильно називається, чи Smart T V, типу, що все можете дивитись той самий YouTube, тут ще якісь такі були передачі, тому з цим насправді все дуже круто. Також ми тут були останній раз в листопаді, і перед тим, здається, теж осінню. І тут доволі тепло, доволі комфортно. Також біля а, є тумбочки біля ліжечок. Є отакий коврик дуже зручний, насправді це дуже комфортно так зранку стати на коврик, а не на підлогу насправді. Ось, насправді дуже добре, що біля кожної сторони є розетки, також є вимикачі від цього світла і від цього. Тобто вам не потрібно ставати аж туди і вимикати світло, а ви його тут собі спокійненько вимикаєте. Ось. Так, он, до речі, наша машина.
У нас вона досить низька, тому тут зроблений асфальтний доїзд. Його зробили буквально декілька місяців назад. Але ви сюди зате доїдете тепер повністю з комфортом, повністю по асфальту. Зараз покажу вигляд з тераси. Так, тут насправді дуже гарно. Хом'як видно. Ось. Йдемо далі, ще покажу, що не показала. Тераса насправді дуже прикольна. Так. Далі, що тут ще є? Тут є а, холодильник. Насправді він дуже хороший. Далі тут є прибори, які вам всі потрібні. Тут у нас смітничок, а, плитка і умивальник. В принципі, цього всього достатньо. Є достатньо поличок для всяких ваших штучок. Все, що вам треба буде. О, є ще тарілочки, кастрюлька і сковорода. Прикольно. Так, що у нас тут ще є? О, теж просто, як для вас, маленька шухлядка. Так, тут у нас апартаменти, тому є отакий куточок. Далі є столик, в якому можна, в принципі, поснідати зручно. Є чайник, є скляночки, кружечки, тому цим комфортно. Рушничків дають по два на кожного, один менший, один більший, в принципі, як завжди. Я вам покажу ванну. Ось так це все виглядає. А єдиний тут є мінус, звичайно, тому що тут дуже пахне вода сірководнем. Але, в принципі, це не настільки вже погано, в принципі, можна звикнути. Ось. Також є фен і є батарея, яка підігрівається. Так, і є бойлер, завдяки, завдяки чому у вас є тепла водичка. Так, і ще останнє показую шафу. Ми тут приїжджали один раз на декілька днів, ще й зимою, то в нас було досить багато речей, тому тут, в принципі, нам було дуже комфортно. І ось така маленька, як шафа, щоб вішати речі. Ось, тому ось такий в нас вийшов огляд. Також покажу вам, подивіться, який в нас був сніданочок, тому що він тут насправді дуже смачний. Тут є на вибір налисники, оладки, яєчня з ковбасками, омлет і, і ще щось було. Ну, загалом ви вибираєте з тих всіх страв, які вам дають, і кажете, коли ви прийдете на сніданок, і вам їх готують, ці всі страви. Ось. Тому перегляньте, який у нас був сніданок.
Також зручно, що в номері є кондиціонер. Ви можете його включати як на тепло, так і на холод. Тому це насправді досить комфортна річ. Ось. А так виглядає сам номер. Трошечки вам покажу загальний план. В принципі, дуже прикольно, дуже гарний ремонт. Як я казала, отой корпус він трошки новіший, ми хочемо наступний раз спробувати там пожити, бо там і гарний вид, і трошки а, ну, новіший ремонт, звичайно, тому що його тільки недавно побудували, здали, здали під готель. Тому наступний раз ми, я думаю, будемо там. Там, до речі, на двісті гривень дорожче. Але, в принципі, якщо він тільки новий, там дуже гарний вид, тому я думаю, це не проблема. Так, а взагалі нам наш номер коштував а, тисячу п'ятсот гривень тут, а в тому готелі коштує тисячу сімсот. Ось, тому така ціна. В принципі, напевно, ціна досить комфортна. Ось, а зараз ми вже будемо виселятися. Я, як завжди, роблю огляд вже після нашого проживання, тому що так дійсно є багато що сказати. Насправді, ніж коли ти просто заселяєшся і говориш, непонятно про що, непонятно на що, а так вже є якийсь такий досвід, щоб, щоб вам щось розказати. Тому наостанок покажу вам ще раз такий дуже гарний вид. Все-таки дуже комфортне. Парковка прямо отут. Ви прямо заходите одразу в готель і собі відпочиваєте, насолоджуєтеся Буковелем, як кажуть. До речі, цей готель Garda, він розташований в, в Поляниці, біля Буковелю, тому тут, в принципі, досить багато машин не їздить. В цьому плані тут доволі комфортно. Я би сказала, немає такого постійного руху машин, тому тут можна насолодитись трошки спокоєм. Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі цей готель, чи сподобався вам він, як вам мій огляд, що вам ще потрібно розповідати про готель, можливо, вас ще щось цікавить таке.
Ось тому ставте лайк, підписуйтесь. Це вийшов такий невеличкий огляд, але насправді все, що важливо було, я вже розповіла. Насправді тут немає що так більше ж я вам щось таке розказати. Дійсно, номер хороший, готель хороший, тому можете собі спокійно сюди їхати. Єдине, врахуйте воду, звичайно, якщо вам це не підходить, то, то якби і не треба сюди їхати. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що переглянули це відео. Буду вдячна за ваш лайк і коментар. І з вами була Іра Малінка. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!